Хвороба Рейно – це судинне захворювання, що спричинене звуженням периферичних судин і має такі наслідки, як некрози периферичні, зменшення кінцівок. Торакальна симпатектомія лікує це захворювання. Коли ми виключаємо симпатичну іннервацію в кінцівки, розширюються судини, тобто стабілізується кровопостачання кінцівок, і ми запобігаємо дуже важким ускладненням цього захворювання – хвороби Рейно. Синдром Рейно – це проблема із патологічною іннервацією цих судин, звуження цих судин, тому як синдром Рейно, так і хвороба Рейно підлягають лікуванню методом торакальної симпатектомії. Периферичні судини мають здатність розширятися та звужуватись, в залежності від типу сигналу, який поступає в м'язевий шар судини. Якщо превалює симпатична іннервація, судини зжимаються. Якщо парасимпатична, то вони розширюються. Коли поступає багато сигналу від симпатичної нервової системи, судини звужуються та кровоплив в кінцівку недостатній. Якщо вони розширюються, ми відчуваємо гарне кровопостачання, потепління в кінцівках, звичайна робота вегетативної нервової системи. А наша нервова система, центральна нервова система, це головний мозок, який координує рухи та роботу всього нашого організму. А є вегетативна нервова система, яка винесена за межі головного мозку. Ми отримали вегетативну нервову систему в процесі еволюції від нижчих структур, тому, в принципі, вегетативна нервова система, вона не підлягає нашому контролю, вона працює автоматично, і ми можемо вплинути на її роботу або за допомогою медикаментів, пришвидшуючи або приторможуючи її дію, або за допомогою безпосередньо хірургічного методу лікування, коли ми можемо впливати на той чи інший її відділ, в даному випадку на симпатичний стовбур, це такий нерв, який ми пережигаємо, і нервові імпульси не йдуть в кінцівку до судин або, припустимо, до залоз зовнішньої секреції, і маємо кінцевий ефект, коли немає потовиділення або немає скорочення цих м'язів судин, немає холоду в кінцівках, немає некрозів.